О, Господи, допоможи моїй мамі, віджени геть усі її тривоги і печалі, збережи її добре серце від душевних мук і спаси від всіх страждань, відведи, Господи, від моєї мами всі недуги, тілесні і душевні, сіли від всіх хвороб, будь милостивий, Боже до моєї мами. Зміцни її віру в тебе і даруй надію, заради матері твоєї, пречистої діви Богородиці, почуй благання моє. Не залишай, Господи, мою маму в бідах і труднощах без свого захисту. Яви їй свою благодать і зійшли на ній безмежну милість. Ти завжди чуєш молодиви мої, що йдуть від самого серця, мама. Це найдорожче, що є у мене. Прошу тебе, Господи, про те, щоб я завжди був їй вдячний за все, що вона робить для мене. Амінь.